В общем, <clears throat> з цими переїздами відірвали мамі резинку від дверей. Але нічого, в мене ще тут такий професіональний наборчик, який використовують в автосалонах Mercedes, Mercedes, все там пончик, цей, о, такий герметичок. І в мене одне питання зараз возникає. Воно до цього було приклеєно ось на двохсторонній скотч. Це вже, я надіюсь, хтось ліпив. Чи це <laughs> на заводі Ford так клеять резинки? Можна підійти, звісно, з тої сторони підірвати, подивитися, але не буду. От. Сейчас, в общем, проклеїмо, промажемо, проклеїмо. Буде ще лучше, ніж до аварії. Тільки я до ума, помните, довів того каблучка, що нам давали малого, нахімчистив, намив, набрив. Все, його забрали, дали нам другого. Опять вигрібаю. Вже повне відро вигріб мусора крупного. От, тепер зараз вигрібла навіть дрібне, зараз попилісосю, бо все воняє, смердить, мокре. Дивіться, що тут робиться. Під сідухами. Я ж кажу, це я вже крупне все повизбирував. Але приятним бонусом є. Ось ще копійка. Щось почти 3,50. 3,50 це що у нас? Це 10 кружок кофе можна випити. О, так що. І курточка нова. Непротікаемая. Як це вона? Водонепроницаемая. Сьогодні погодка. А дивіться, який колір моря. Е? Двухцветное море сьогодні. Франція. Щось давно ніхто не пише, що тобі не може бути звідти видно Францію. Мені все видно. Мені навіть видно, хто таке пише. <laughs> Ей. Так. Що ти встаєш? Давай покажи, як ти зараз. І пішов, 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 ось якраз вітерець, давай, лови його. Не може ніяк встати. А ні, встає, встає, помаленьку, але встає. Ей, впав двоєчник. Так, дід рибу ловить, треба піти провірити улов. Ось така от красота сьогодні. Мав бути дощ, щось нема. Та й вчора його щось не дуже було. Ну, зато завтра пише, що нема, значить завтра буде. Так, ну трохи навів марафет, вже не смердить, вже слава Богу, бо під цими сидухами що тут робилося? О, тут таке попилісосив, повичухував. Тут все блистить уже. Ну, сідушки заляпані, але нічого, то вже таке, знаєте. Ну, я ж кажу, бо я відкрив, у мене аж оце, знаєте, вє!
Я це не люблю, коли в мене зранку таке. Це або з будуна, або коли я в грязну машину сідаю і вонючу. Был мост и нет моста. Дивіться, водичкою поливають, щоб пилюки не було. Все, і так от його розвалюють. Металл отдельно, бетон отдельно. Оце вже Славки купили апарат. На титанових дисках якихось. Бо, яка красота, не. Та ти що, оце тепер буду мить, намивати. І горя не знать. Наверно. А? Іспитаємо. Завтра, післязавтра може. Бандочка, привіт. Вчора не виклав вам відос, потому що в такій запарі був. Ой, це отак от все, отак, отак от. І потім, коли вже трохи вроді розгрібся, мав їхати додому. А дома ждала мама, щоб я її завіз додому. Потому що машину ми ще не забрали по ряду причин, може, зараз розкажу. То там ДТП, там ще якась фігня. Ну, в общем, в пів восьмого вечора попав додому. От. Але що, з чим ми столкнулися? Ребята, а ну розказуйте, хто в Італії, хто сталкувався, хто мав в інших країнах, де є такий дурдом, як оце в Італії. Значить що, страховка на машину. Тема нашого сьогоднішнього розговору. Це така жесть. Значить, з учетом того, що я купив хату і виписався від мами. Запам'ятайте зараз, це важно, хто не знає. От. Значить, страховка мені, і так як у мене це перший автомобіль в Італії, неважливо, не стаж мій, понімаєте, що я постійно там десь їжджу, не, нічого, тут все не вчитується. І якщо робити страховку, вони мені зроблять там 14 клас, по-моєму. Це самий найнижчий, і там страховка, я не знаю, ну я в це не вірю. Я зараз точних цифр не називаю, але, скажімо так, те, що тако отдаленно цей 2,5 тисячі євро на рік страховка. Ви на приколі чи що? Я що, Майбах купляю з салона в 18 років? Ну, і ви там посчитали мені вже і евакуатор, і дозатор, і шмазатор, я не знаю, і подкачку колес виїжджати, знаєте, є там такі розширені страховки. Які 2,5 тисячі? У мене машина за 600 євро, ви що, гоните? От. Короче, якщо б я був прописаний у мами, Коли купив машину, ну ми щоб знали, ми ж тут всього-навсього 27 років живемо, некоторые, понимаете, ми ж не знали, що так надо. В общем, ну ладно, це вже зараз смішки. Жив би у мами, купив би машину, мені посчитали б як перший клас, тому що я, типа, ну, у мене сім'я їздить на машинах, я вроде як сижу збоку, я все понимаю, ну, бред, согласитесь, то есть, якась дичь полнейшая. Вот. І мені б дали перший клас, і я б вже платив би там 400-500 євро на рік. Ну, так, по такій машині, як в мене. Я не кажу там за всіх, я ж кажу, і точних сум не називаю. Ну, коротше, це в рази менше. Ну, окей. Тепер, що нам робити? Ну, що делать тепер? Я ж не буду платити 2500. Я ще не до кінця розумію, який ми знайдемо вихід з цієї ситуації. Альона там зараз буде пробувати различні варіанти. От, я думаю, що це не секрет і не той. Потім, як ми випетляємо і як ми то зробимо, я вам розкажу. Ну, поки місце отака фігня. То есть, а мама пішла, ну, ми там же ж питали, може, заднім числом зробити страховку? Нет. Може, назад мене прописати. І цей же що. Ну, пішла мама в комуну, узнала. Каже, якщо я назад зараз пропишу, ну, зробимо ж ми йому страховку там по першому класу, там. От, а потім назад. Ну, ви знаєте, типа, оце, знаєте, оці крисині морди, вони є по всьому світу. Як ти не крути, незалежно від того, чи ти в Україні, чи ти в Італії, чи ти в Германії. А, в Германії, наверное, це вообще з цим би була б жесть, якщо б вообще просто отак от в тупу, ну, задали вопрос, як задали. Типа, от виписали і сказали 14 клас. Каже, я його зараз опять на день пропишу, щоб тільки зробити страховку і потім обратно випишу. Він, ну, якщо вас проверять, то у вас може бути такий штраф, що ой-ой-ой. А ну, розкажіть мені тепер, коли кого в Італії провіряли? Ну, у нас же ж ми все сталкувалися з тим, що у нас і по 15 чоловік прописані в хаті були в маминій квартирі в однокомнатній там. Ну, не по 15, ну ви поняли. От. Альона робила аспілітуцію, типа, ну, типа прийдуть з проверками там і все остальне. Ну, за лікарняні, ладно, за лікарняні то відправляє, і ще й платить за це непогані гроші, відправляють самі роботодателі провірити ну, хворого, больного. Ну, правильно, яка разниця. Вот. А именно оці моменти, що комуна може прийти провірити, ну і що ви провірите? Ну, вибачте мене, ви будете лазити по тумбочках у мене там, ну, ні, да, ну, ви зайдете, ви глянете, що стоїть там дві пари взуття, у мене у мами все время стоїть моє взуття, стоїть моя зубна щётка, от, і є кровать, по суті, на якій би я міг би спати. Ну і висять якісь же ж вещи там, от переодітися і до Луїджіно, і це, ну, то есть, Підтвердження тому може бути. Мене там не може бути, ну понятно, тому що я можу бути на роботі. Ну, ночі ж ви не прийдете, але ночі я можу бути теж в командировочній, ну, в суточній командировці, там ще де. Ну і що, як ви там цей? Тарелки, ложки на всіх є. Ну, а як ви ще провірите? У сусідів спитаєте, так, сусіди мене бачать кожен божий день. Ну, то есть, ну, якою провіркою ти нас питався налякати? То есть я по факту у мами, у Альони буває дуже часто, і це знають і сусіди, і все. Ну, типа, він сказав, що це дуже якось так. Ну, це хорошо, ми придумаємо друге. Ми затупили, ми і справимо, як то кажуть. Ми придумаємо другий спосіб, як це зробити. Але 2,5 тисячі євро за страховку машини, яка, ну, не знаю, не сьогодні-завтра десь вже стане, знаєте, за що я маю заплатити такі гроші? А і як швидко цей клас піднімається? Ну, хорошо, от від'їздив я рік без там, ДТП, без ШМТП. Закінчилась страховка. Що, ви мені міняєте на 13 клас? То я так мені, щоб вийти на той перший, де мало треба платити. І цей, то от, я вже на пенсію вийду. Ну, от тоді мені дійсно треба буде вже страховка. Бачили, як ці пенсіонери їздять? Я, ну, чесно, іноді думаю, ну от на що ти? Ні, ну пенсіонери, в смысле, пенсіонеру рознь. От, але коли вже ось дедушка вчора їде рядом зі мною, ой, це цирк був, я вам зараз розкажу. Короче, горить зелений світ. Один, другий, ну це як від мами до нас їхати. Але стоять <clears throat> менти на зебрах, і от один типа людей переводить, а другий просто там ну, щось регулює. А рядом зі мною їде, попереду він спочатку їхав, а потім, ну там от, тако, ну, один на поворот іде, ну і взагалі дві полоси вже. Я думаю, а ну-ка я його потому що якось машина странно їде. Їде дід, ну, лет 90, зубів немає, він так. Всю дорогу, знаєте, ну вже якісь оці судороги його беруть чи що. І такі лінзи, ну я не знаю, толщиною в два пальця оці у нього очки. Він зелений бачить, а що регулювальщик, короче, вийшов з цією фігньою круглою, поняли, і показує красний світ. Він не бачить, і він валить на всіх парах. А той мент вже відвернувся від нього спиною і показує людям: переходьте. А люди стоять з рюкзаками, ні, типу, куди ми? А цей валить на цьому фіаті. І я вже просто бачу цю картину, як він вже. І тут дід в останній момент роздупляється, я не знаю, як він його побачив, може, знаєте, перевів той ракурс со світофору. Як дасть по тормозам, короче, та машина аж з свистом така, як вкопана, бух, стала.
Мент так на нього подивився, ну, <laughs> короче, перевів цих людей. Відходить, ми рушаємо їхати. Виходить другий мент вообще без палки і просто показує мені стій, а діду повертай. І дід його не бачить вообще. Дід собі от просто, я не знаю, скільки він там у нього, знаєш, наскільки ті лінзи настроєні, на метр, на два перед собою. І дід опять валить. Я думаю, ну цього точно зараз зіб'є. Ну хоч одного, дід, пожалуйста, тобі це ж, ну що тобі стоїть? І він оце опять в кінці тільки, ух, і оцей мент уже щось йому там, ну, мені було прямо, він мені показав, їдь. Я поїхав, він щось там діду. А той буде, ну, та ти що, от отакі за руль, ну нафіга ви сідаєте? Може, і мене буде там в 90, оце зараз в 90, чуєте, хоч би ой, з нашими цим здоров'ям, з нашим життям, хоч би до 70 дотягнуть, в 90, кажу, буду цей. Може, колись буде хотітися мені за руль сісти, але навряд ли. Я б тако, знаєте, щоб у мене зараз там Саша, Юля, хтось би мав права, я б тако. Ні, звісно, у мене машина б своя була, я б її любив би, там, т-т-т, виносив би всім мозг, щоб там не залапували стекла і все остальне. Але їздити, ну як таково, я б лучше збоку з пивом би сидів би, знаєте, і да, і показував дорогу. Так що отак от. Що я вам ще хотів щось розказати? Не знаю. Мама прислала голосове, значить, сейчас буду отвечать мамі і вже вам нічого записувати не буду. Ну, короче, по поводу страховки поняли, да? Мені каже, це буде цікаво, скільки все-таки вона мені обійдеться. Прикиньте, якщо 2,5, то я спать не буду. Ох. На связи.